Всім привіт! Ми граємо у Grow a Garden! У мене тут є багато всякого новенького, наприклад, сто п'ять мільярдів. Ой. Да, так, сто п'ять мільярдів. Не питайте, для чого я збираю carrot, але я вам покажу для чого. Так і. Опа! Тема, до речі, ще в світ, щоб мені трошки не вистачає. Куплю дев'яносто дев'ять, як факт, що один seed випаде. Carrot а. Так, так, так. Так. Ну, словом, у мене дуже багато чого новенького, я вам зараз розкажу і покажу. І зараз, бачите, вже перший seed я вибив. Два рази вже. Так, так, збираємо. Ми збираємо і збираємо, збираємо і садимо, збираємо і садимо. Оп-оп-оп. Громезний carrot. І оп. Та й оп. Все. Ну, якщо ви одразу не помітили, у мене тут є Fox Light, є в мене Bone Blossom. Що покажу, який в мене є він великий. О, я один такий зробив. Ось тут такі ефекти. Зараз у мене ліпше. У мене гроші збільшились. Вийшла обновочка. А мой не сюди йду. Обновочка вийшла, не додавалися seed и. Появилася та штука в мене. Я, я, я жив в суботу вже одразу після обновки, то от я одразу це маю вже на максі. Я то виключу. Там, типу, треба буде давати отакі з того seed pack у, там буде. Типу, там. Я даю rare. Це дуже добрий, на мою думку, спосіб. Давайте зараз продамо всі свої carrot и. сімдесят сім за carrot. Неможливо, стільки в мене на ще щось було, значить.
Оп. Так. Зараз я відкрию паки. У мене десять штучок. Дайте повідкриваємо. Фух, поїхали. Перший. Угу. Я отим рейером от робив це. Більшість. Б. Тим також почав робити, але зрозумів, що найкраще. Я там бачив, я бачив Divine Seed. Блин. Того разу взагалі не бачив Divine Seed. Так, круто. І Б. Чого такого не вибило? І ще раз. Не відкривати там не назов. Так, чотири. Крутим ще один. М. Та що за unlucky? Що за легенди? Що за рейри? Що за анкамонки? Що за мюзики? Не. Скільки? Один. Last one. Будь ласка, будь ласка. І... Ну, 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 ну. Фу. Не, unlucky. Чим це двадцять п'ять, ну це тридцять дев'ять. Дальше легендка, легендарка. Ну, то всяке. До речі, скоро ніч закінчиться, я по... то вже п'ять хвилин минуло. Так швидко час пройшов. Угу. Mm. Я забув. А буде подивитися, що в неї знову за квест. Тобто бонус. Так, скільки в мене, що в мене є бонусів? Такий не це. Бон. Де? Де мій бонбусід? Я ж вибивав начебто. Бонбуну. Бонбу. Нема? Ну, це не бонбу, це не бомбу, це не... У мене, походу, його нема. Да. Прокакався. Походу кристалю не буде.
Купляємо це, Over Sprinter і все. Забув зробити оце. Так. Супер. Спрей. О. Все. Робимо. Це штука. І треба оце зробити на п'ятдесят років і оце. Да. Я ще одного манкета поставлю. До речі, у мене така штука є. Це мені тут от далося, я недавно купляв. Так, це. Це. І ось так. Оця штука. О. Ну, ти потискаєш на пета, і воно дає X P, воно швидше робить. Ну, типа X P швидше. Іде. Так, а у тебе котяра. Що я так. Ага. Я маю ай ді. Коротше, мункет — це досить добра штука. Це можна юзати під час той вот. До речі, давайте яйця поставимо. Давайте G G. Так, у мене вже примал як мало. Тому давайте поставлю динозавр. Яйця. Я хочу Тирекса вибити. Стоп. У мене десь. Там кіт вже валяється. Ось. Ага, мені. Що мені дали? А, фігня. Вон гутіні, ананасіні. А, ну йдемо, йдемо віддамо якусь там пету. Так, пети. Так. Скоро. Так, пігнали, так, це ага, ідеально, нічого я таки не отримав. Так, він мені робить. Тут нічого. Угу. Р. Ні.
У мене дві тисячі. Ну, так. Оп, і що у нас тут? І нас тут нічого. Ура! Як завжди, клас. Клеїмо це і ось це. Все. Тобі чел, як завжди, нічогісінького і нема. Ну, давайте поки що подивимося, як у мене тут великий Bone Blossom виріс. У мене є ще один Bone Blossom, але який gold. Не, ну. Ні, це не той. Це не той, блін, мене той Dragonfly бісить. Ш- О, оце. Оце мене. А чо? Я дурачок, а навіщо я ще один роблю? Чилд. Я дурачок, я так тупанув, але й пофіг. Ладно, ми будемо завершити на тому відео. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за перегляд. Всім удачі і всім па-па-па-па!